У новий дві тисячі двадцять третій рік Могилів-Подільська територіальна громада входить із затвердженим головним кошторисом у сумі триста дев'яносто три мільйони шістсот сімнадцять тисяч триста дві гривні, що на сімнадцять мільйонів більше, ніж минулоріч. Це вселяє надію в те, що ми спроможні будемо на сімнадцять мільйонів більше зробити корисних справ. Міський бюджет затверджували на останній в цьому році черговій сесії міської ради, яка відбулася у вівторок двадцятого грудня. На двадцять сьому сесію було винесено сорок п'ять питань, включно із земельними, тими, які розглядаються лише на чергових сесіях.
Армію, прикордонний загін, наше Т Р О, фортифікаційні споруди.
Тож до її роботи була прикута особлива увага. Сесія завершальна, тож левова частка питань стосувалася підсумків та звітів щодо виконання міських програм, а їх на цю сесію було винесено аж п'ять. Розпочали з фінансового аналізу виконання бюджету громади за дев'ять місяців поточного року. Його перевиконали на сто сорок два відсотки. Бюджет нового року становить майже чотириста мільйонів. Міський голова Геннадій Глухманюк подякував депутатам за прийняття головного кошторису міста, за яким громада житиме у дві тисячі двадцять третьому році.
Програми, які фінансують нашу армію, прикордонний загін, наше Т Р О, фортифікаційні споруди, наші програма, яка затверджена по офіцерам громади.
Вітаємо з прийнятим бюджетом.
Тобто всі соціальні питання і всі питання охорони і оборонного значення нашої країни на сьогоднішній день сьогодні нами прийнято.
Вітаю!
Дякую і вітаю.
У селах Сказанці, Воєвідчинцях та Коштулі буде новий староста. Обрану в результаті громадського опитування селян Антоніну Герегу представили депутатському загалу, кандидатуру якої на двадцять сьомій сесії міської ради було затверджено. Міські обранці затвердили кадрові зміни в апараті міської ради та виконкому і окремих їхніх структурних підрозділах, а також умови оплати праці міського голови.
Не пішла на зустріч автоматично, навіть без всяких
Більше часу депутати приділили обговоренню земельних питань, які навіть після прискіпливого розгляду на засіданнях постійних комісій, котрі передували самій сесії, проходили в уточненнях, гарячих дискусіях та спорах. Зокрема, депутати від української стратегії Гройсмана Олександр Сарабун та Сергій Шевчук звернулися до колег із пропозицією на період воєнного часу взагалі не розглядати питання, пов'язані з наділом землі, а наголосили на першочерговому виділенні землі учасникам бойових дій. Фракція української стратегії Гройсмана запропонувала не обтяжувати і так складні умови життя для громадян та залишити коефіцієнт мінімальної вартості місячної оренди квадратного метра загальної площі нерухомого майна для фізичних осіб на рівні довоєнного, котру їхні колеги підтримали. Депутатка від БЮТу Лариса Савіцька звернулася до присутніх з пропозицією виділення басейновому управлінню водних ресурсів земельної ділянки в межах села Немії для експлуатації та догляду за гідротехнічними спорудами, як це зроблено по сусідньому селу Серебрії, аби виготовляти необхідний пакет дозвільних документів на землеустрій вже на дві ділянки.
Депутати дослухалися до колеги. На сесії депутатами були також підняті питання міського сміттєзвалища, роботи міськводоканалу та інші. А завершилася двадцять сьома чергова сесія Могилів-Подільської міської ради на позитивній ноті.
Фінансують нашу армію, прикордонний загін, наше Т Р О, фортифікаційні споруди.
Подякую за плідну роботу та побажаннями на новий рік.